Розклад для рака на наступний тиждень. Наступного тижня ваша фінансова сфера буде в порядку. Тут у вас все буде стабільно, тут у вас все буде в гармонії, ніяких надмірних коливань, ніяких причин для якихось переживань. Все стабільно, все залізобетонно. Маєте роботу, маєте бізнес, маєте прибуток. Стосовно вашого здоров'я, якщо ви останнім часом зайнялися здоровим способом життя, то проаналізуйте, чи не надто ви стараєтеся. Бо що занадто, то не здраво. І оце на наступний тиждень може бути ваш випадок. Якщо ви прям дуже засіли на дієту, дуже там зайнялися якимось тренуванням. Якщо цього всього занадто багато, якщо різкий такий переход на інший спосіб життя, це також не на користь вашому здоров'ю. Тому переходьте на здоровий спосіб життя, це, звичайно, добре, але ем, акуратненько так, не, не з опалу, не в один момент змінили все на світі стосовно свого здоров'я. В романтичних стосунках, на жаль, вам не вистачатиме взаємопорозуміння, не вистачатиме якоїсь теплоти, якоїсь ніжності. Це не прям такі страшні конфлікти, але ну, не зовсім добре. Можливо, якісь маленькі непорозуміння. Можливо, просто ви будете не на одній хвилі з вашою коханою людиною наступного тижня. З відпочинком, на жаль, наступного тижня щось піде не так. Той відпочинок, який ви або запланували, або той метод, яким ви зазвичай відпочиваєте, на жаль, не складеться наступного тижня. Можливо, щось так станеться, що вам доведеться займатися там якимись домашніми справами, чи на роботу викличуть, чи, можливо, ви плануєте на вихідні в свій відпочинок відправитися на природу, десь там в останні теплі, полутеплі дні шашлика пожарити, а тут або мінусова температура буде, або дощ піде, або ще щось. Те, що ви не очікуєте, раптово втрутиться в ваш відпочинок і не дасть вам відпочити так, як ви то хочете.